Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні четвер, 8 вересня, черговий випуск авторської програми Олексія Кучеренка про політику без політики. Лекцій не буде сьогодні, а поділюся своїми думками стосовно необхідності прийняття швидких рішень. І буде дуже цікаво, наскільки от ви, як ви відноситесь взагалі до цього, чи які ваші оцінки, чи може ви дасте пораду, як правильно зробити. Пояснюю, про що поговоримо. Енергетика. Ну, от абсолютно зрозуміло, що цієї зими, починаючи з Європи, ресурсу енергетичного буде не вистачати. Так? Що за різними оцінками там на 50 мільярдів менше кубів газу буде в Європі, щоб спалити на обогрів, там, на електроенергію. І саме тому сьогодні вони очікують, що буде дефіцит газу, відповідної електроенергії. І практично всі уряди всіх країн європейських, Німеччина, Франція, Велика Британія, от нова прем'єрка, Швейцарія навіть багато, вони так чи інакше готують своїх людей, і не тільки людей, а бізнес, бюджетні установи, до того, що оскільки на 15% буде менше енергоресурсу, то і на 15% треба якось скоротити споживання в усіх секторах. В бізнесовому, бюджетному, муніципальному, публічному, ну і в побутовому. Мені невідомо достеменно, в який саме спосіб вони хочуть це простимулювати. Але все ж таки, от як я розумію, європейці, от вони чим відрізняються поки що, на жаль, значною мірою від українців, верніше навпаки, ми українці від європейців, тим, що в них ментальність, ну, європейська, розумієте? Вони і до того звикали заощаджувати. І зараз, по суті, ці уряди ведуть відверту розмову, просто просять людей і пояснюють. Дивіться, якщо ресурсу не вистачає, але ви все рівно продовжуєте споживати так, як немов би нічого не відбулося, то ви тим самим заберете цей ресурс свого сусіда, який, скажімо, буде обмежуватися. І в якийсь момент йому не вистачить цього, розумієте? Бо ви забираєте цей ресурс, тим більше, що зважаючи на оці астрономічні ціни на газ, а вони потягнули за собою всі решта цін, вугілля, електрика і так далі, всі уряди сьогодні європейські, починаючи з Англії, з Німеччини, вони Вводять систему обмежень цінових і гарантують своїм громадянам, що ціни не будуть скакати там, так звана ринкова, про цей ринок ви неодноразово від мене чули, що ціни будуть стабільними для того, щоб в них середня платіжка за рік не змінилася. Тобто, відповідно, знаходять компенсаторні механізми. Знижають податки для енергетичних компаній, регулюють їх норму прибутку, щоб вони не заробляли надприбутки і так далі, і тому подібне. Я зараз не хочу говорити про заходи з енергозбереження, бо це улюблена пісня наших грантоїдів, розумієте, оця демагогія, да хто проти енергозбереження? Всі тільки за. Тільки треба було не говорити, не круглі столи і гроші туди вистачати, а треба було запускати державну програму. А замість того величезні гроші проїли на круглі столи, гранти. І всі ці грантоєди, демагогії, демагогині, там же дівчат дуже багато з англійською мовою, вони освоїли ці гроші західні, вони живуть в чудових котеджах, і вони там все вже, в них все нормально. А енергозбереження, енергоефективності як не було, так і нема. Повертаючись. <coughs> Дивіться. У нас може бути ситуація, я вам кажу реалістично, оскільки розумію, які сценарії можуть бути в найближчому майбутньому в енергетичній сфері. У нас може бути ситуація, коли от електроенергія не мов би дешева, вона у нас сьогодні, по суті, найдешевша в Європі для населення. Поки що вдається тримати цю ціну, тому що за це платять промисловість, бюджет. От зараз імпортні операції дуже-дуже вигідні, бо частина ця йде на компенсацію цю. Але ж абсолютно, колись на мене навіть образилися, але я ще раз повторю, зрозумійте, будь ласка, це не я вам пророкую це. Чим ближче ми будемо до Європи, тим, на жаль, буде більше зростання цін на енергоносії. Не тому, що хочемо ми чи не хочемо, а тому, що ринки, Європа спільна – це відкриття ринків. І якщо в одній країні дешевий енергоресурс, то інша країна скаже: чудово, давай я в тебе буду купляти цей енергоресурс, бо ти ж хочеш в мене купляти без мита, без пошлін, без кордонів, да, будь-що. Ну так тоді і енергетика стає таким же енергоресурсом. Тобто це неминуче, це аксіома, зрозумійте, будь ласка. І, безумовно, захиститися від цього своє населення, в першу чергу, треба, і ми будемо це робити, це підвищення заробітної платні і пенсій, це однозначно передумова цього, і це масштабне комплексне енергозбереження, енергоефективність, щоб компенсувати, щоб не було додаткового навантаження. Ну, немає іншого шляху. Але на сьогодні це не довгий, не швидкий шлях, і тому не вірте нікому, Хто сьогодні вам обіцяє, що там за півроку, за рік там ми інтегруємося в Європу. Да не буде цього просто. Ну не буде. Поки ми не вирішимо це надскладне завдання, а це масштабна програма державна і дуже великі гроші. Так ось, повертаючись, у нас цієї зими може бути така парадоксальна ситуація, коли ціни на електроенергію будуть дешевими, ну вони дешеві, ну, на жаль, ну, повірте мені, я вам відверто кажу, але її не буде просто, <laughs> розумієте? Тарифи от такі хороші, але її не буде. І в першу чергу, що зараз треба якось попрацювати з населенням, це підготувати його, щоб на самообмеженні, для того, щоб не підвищувати тариф, бо якби підвищували тариф, то те автоматично стимулювало би до заощадження. Да? Але бояться зачепити людей, малозабезпечених в першу чергу, і тому тримають такий тариф для всіх, і багатих, і бідних, і середніх. І тому тут на самообмеженні якомусь треба, щоб люди зрозуміли, що від того, що така ціна на електроенергію, абсолютно не значить, що має щось горіти все, ну, ви розумієте, зайві витрати. Оце одна з найголовніших сьогодні перших ключових завдань для влади. З людьми налагодити такий діалог, щоб люди зрозуміли, що все ж таки максимально треба, ніхто не каже в холоді сидіти, розумієте? От якщо бачите, от в мене зліва УФО, да? УФО. Знаєте чому? Тому що вже в будинку не дуже тепло, але я не буду опалювання вмикати доки до останнього, щоб не обогрівати зайвий простір, я краще буду догріватися локально. Вимкнув, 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 вимкнув. І я в такий спосіб поки що індивідуально буду заощаджувати. Зрозуміло, коли прийде мороз, мені доведеться котел включати на опалення, розумієте? Але я буду ще раз кажу вам, що я буду максимально це відтягувати момент, бо там гроші підуть, гроші, гроші. Я рахую гроші так само, як і усі зараз. Тепер по газу. Така ж сама ситуація, дивіться. Зрозуміло, що сьогодні ця ціна на газ, вона і нас не влаштовує як населення, а Вітренко розповідає байки, що вона якась дотується, розумієте, що він хоче космічних цін. Але <clears throat> в будь-який спосіб пояснюю свою логіку. Ціна на газ регулюється, де вона не, ну, там немає ринку, бо якби був цей ринок, вона би була в Україні навіть зараз, не знаю, гривень 30-40, мабуть, за куб був би. Але оскільки вона регулюється, тобто, по суті справи, це за рахунок всього суспільства, то в результаті той, хто більше споживає, він більше дотується суспільством, а той, хто менше заощаджує, його держава і суспільство менше дотує. Це такий тимчасовий парадокс, який рано чи пізно буде врегульований. Но до чого я веду? Ну наскільки була логічною модель, яка існувала До 2014 року, поки не прийшли божевільні оці до влади, горлопани не прийшли. До того були, безумовно, розумієте, давайте так, до того хоч вони, от це крадії були, але вони хоч якісь там рішення більш-менш продумані приймали. Бо система ціноутворення на газ, яку була започаткована ще в п'ятому році при нашому уряді, от п'ятому році Тимошенка, це вона полягала в наступному. Якщо ти споживаєш певний обсяг на рік, там, до 2000 кубів, в тебе ціна одна. От ця відносно низька, дай Бог пам'яті, я зараз важко пригадаю, я вже не, ну, низька вона була, здається, доларів 100, мабуть, коштував газ. Якщо ти вийшов за ліміт 2000 і до 6000, в тебе ціна вже зростала, вона в півтора рази зростала. От, розумієте, на цей обсяг, не на обсяг, взагалі на весь обсяг. Тобто або поміщуйся в ліміт, вийшов, плати вже по-іншому. Якщо ти і третя градація 6 тисяч кубів, 12 кубів, це вже ціна на газ була така 250 доларів за тисячу кубів. Якщо ти виходив за 12 тисяч річних, це вже ціна була десь, здається, 325 доларів, тобто вона була, ну, світова, ринкова абсолютно. І я вам можу сказати, що на той момент і на зараз це був би абсолютно справедливий механізм. Розумієте? Який би дозволив сьогодні нам втиснутися в ті обсяги газу, які є реальні. От є так, я не можу нічого вам сказати, чому так сталося. Так сталося, тому що Вітренко і Коболєв провалили видобуток, ви все це знаєте. Їх тримали і тримають при посадах. Продовжується цей експеримент, але я виходжу з факту на сьогодні, що газу, який є сьогодні в сховищах і видобувається, його під зав'язку вистачає населення і теплокомуненерго. І якщо десь піде підвищене споживання в когось, то комусь цього не вистачить. Я спеціально на цьому закінчую, бо це одна з найголовніших завдань і проблем будь-якого соціальної держави соціальної. Як правильно і справедливо поділити між усіма обмежений ресурс. Ну, обмежений він, розумієте, нема безрозмірного, необмеженого ресурсу. І мені тут дуже цікава ваша точка зору, сприйняття цієї логіки чи не сприйняття. Ще раз хочу сказати, тут я виходжу з реалій, але чим швидше ми зараз знайдемо якусь формулу нормальну, адекватну для цих реалій для України, тим менше людей будуть мерзнути в дискомфорті, зимувати цю зиму, замерзати. Ось приблизно така сентенція від Олексія Кучеренка. На цьому сьогодні закінчую. Гарного всім вечора, хай щастить. З вами був Олексій Кучеренко.